Всім привіт! На зв'язку з вами я, Холі. І це всіми нами любима гра TravellersRest. Я вже бачу, як декому на моєму каналі дуже сподобалася гра, дивлячись на мої два останніх проходження. Але тут є трошки обнова. Я скачав повну версію цієї гри, тож тепер, по-перше, нам прийдеться грати з самого початку, на жаль. Але тепер тут є набагато більше контенту, і вроді, якщо не помиляюсь, навіть сюжет. Тож тепер ми починаємо нову гру. Погнали! Глянемо, що тут нового. Як я чув, тут багато чого нового цікавого, тож, надіюсь, нам буде цікаво і весело. Ух ти! Зараз сцени. Ви похапцем допиваєте свій напій, коли чергова група відвідувачів виходить з таверни. Здається, решта теж пішли, залишивши вас наодинці з пивом і рахунком. Залишивши кілька срібних монет на столі, як оплату за їжу та напої. Ви готуєтесь підвестися та піти, але голос ззаду змушує вас спинитися. Перепрошую, я не міг не підслухати вашу розмову з друзями. Ви дійсно маєте рацію. Смерть кольора... Кольо... Кольора, блядь. <clears throat> Перепрошую, я не міг не підслухати вашу розмову з друзями. Ви дійсно маєте рацію. Смерть короля Седрика була великою втратою для королівства. Величний чоловік. Певно, найкращий король та власник таверни за останній час. І чудовий друг. Ми були близькими, знаєте. Седрик часто просив від мене справедливої поради, а я, звісно, був безмежно радий поділитися. Чоловік підсуває свій стілець ближче і сідає коло вас. Офіціанте, кілька добреньких, повних кухлів, будь ласка. На чому ми спинилися? Точно, Седрик. Бачите, Рилія не завжди була таким королівством, як сьогодні. Ні, до цього було інакше. Давно, так, дуже давно. Хм, цікавенько, цікавенько. <laughs> Тут розкажуть нам історію цього королівства. Нарешті.
Legends tell of a kingdom years ago,
Озвучка. Легенда розповідає про королівство, що існувало багато років тому. Блін, все.
a place of prosperity.
Серце процвітало і доброчесних, благословенних миром.
From her throne, the queen watched the passing of the seasons as bountiful harvests graced her beloved subjects.
Зі свого трону королева спостерігала за зміною пір року, за тим, як щедрі врожаї одобрювали її любимих. Я не співаю!
But nothing lasts forever, and the young queen soon fell gravely ill.
Гаразд. Послухаємо просто, бо я не успіваю реально читати це вслух.
Was very afraid of its queen, and not here long.
Вголос. Я тупо не співаю це вголос читати.
For seven days and seven nights, the people of the kingdom held a wake for her, with one question on everyone's lips. Who shall Inherit the throne.
Mm.
With the kingdom in disarray, nobles assembled their hosts, and war ravaged those bounteous lands. Long years of despair reigned, but amidst the darkness, a spark of hope ignited far away from that devastated city. Rygar was a tough, weathered man, owner of a humble tavern called TravellersRest. In desperation, hundreds flocked to Rygar, pleading for food and shelter. He responded by taking them in under his protection. Rygar and the others built and worked the land, and the humble tavern became the wealthiest in the kingdom. His followers founded the Fellowship of Tavern Keepers and departed to spread his teachings. Thanks to Rygar, the kingdom recovered its former glory. Rygar was named the Tavern Keeper King, and the city was called Rylia, in honor of the man who had brought hope back again. On his deathbed, he told his disciples with a smile, "Only one who has served a thousand times can be worthy of leading the servant." With him gone, the Fellowship of Tavern Keepers decided who should be the next king peacefully, just as their leader would have wanted. Neither blood nor riches would ever rule over Radia. Since then, the Tavern Keeper's king's legacy has lived on, keeping the kingdom strong and prosperous for centuries. Now, the castle's horns are blaring, and that can only mean one thing. The Fellowship of Tavern Keepers has been summoned. The most capable in the realm are preparing for what is to come. Who can surpass the rest of the members of the Fellowship for honor and glory?
Нічого собі. Оце історія. Ні, реально, класна історія королівства. О боже, я трохи захопився. Здається, я збився з рахунку. Скільки пива ми випили? Що, ви думаєте, що зможете постати проти братства? Ви з глузду з'їхали? Ці люди – еліта. Їх вміння набагато вищі за наші, простих людей. То ви вирішили, а ви сміливі? Чесно кажучи, я вже опустив руки. Але я вірю у вас. Відколи ми вперше зустрілися, я відчув, що у вас є щось виняткове. Це доля. Виявляється, я щойно розмовляв з власником казкової таверни зовсім поруч з містом. Якщо ви дійсно цього бажаєте, вона ваша.
Мрії не бувають занадто великими. А? Ціна? Ну, пам'ятаєте, що ми тут говоримо про якийсь старий заклад? Ця таверна в порівнянні з нею цілкове звалище, як щодо тисячі золотих монет. Це й усі ваші заощадження? Тоді без питань, я знав, що в глибині душі ви з таких, що лиш кажуть. Упевнений, що знайду когось ін- іще, хто б зміг придбати. Добре, добре. У мене договір тут із собою. Мені лиш потрібен ваш підпис. Я реально маю розписатись? А! Не дали мені розписатися. Ну окей, блискуче. Це було найкраще придбання за все ваше життя. Проте я мушу попередити вас про кілька речей. Так, я нічого не приймав, чого в мене вже галюни почались. Що ти там мені вже в пиво підмішав? Дивний чувак в капюшоні. Не пийте, люди, з якимись дивними людьми, а то видите, що може статись. Бачите, за свою подорож ви зустрічатимете різних. Вам все гаразд? На вигляд вам не дуже. Може, вам варто починути? Я думаю, що вже за... занадто... Ей, ей, прокидайся! Щось підсипав і ще не радий. Оба. Ось як ми получили цю таверну. Торік, як і обіцяв, прямо перед сутінками. <laughs> Старий Росинат усе ще витривалий, як молода лоша. Ей, ми приїхали. Можеш злізати з карети. Алло? О, отут вже нам дають зробити персонажа. Ех, окей, будемо робити фембойчика. Як і завжди. Не знаю, давайте буде посмішка краще. Посмішка — це залог успіху. Чим більше будемо посміхатися людям, тим більше в нас буде грошей. Хвостик буде. Давайте хвостик. Візьмемо це чи щось інше. Напевно, візьму ось це краще. Так, волосся, волосся, волосся. Ну, ну подивіться, яка. Який вже, ну, прям красавчик. Голубенькі очі. Сорочка буде у нас червона по стандарту. А це чорного немає. Буде темно-синій. Так само це темно-синє. Взуття. Взуття тут два варіанти. Раз поставимо це прикольне. Синє, ну і ну, буде біле. Холі назву навіть не знаю. Ну, навіть не знаю. Вообще, навіть не знаю, як назвати, знаєте. Вообще не знаю. <laughs> Ось ти де. Я думав, ти вже задрімала.
Ось твоя зупинка, подруго. Чесно кажучи, я не уявляю, що привело тебе в цю богом забуту діру. Що? Ти купив таверну? Ти що, з'їхав з, ру... з глузду? Тобто, якщо придивитись ближче, вона дійсно має певний шарм. Сільський, ось і все. Нічого, що не можна було б виправити гарною фарбою. Або ж як підлатати її. Ну що ж, боюся, ми мусимо розпрощатися. У мене ще є справи в місті. Я певний, що ми дуже скоро знову перетнемося. Бувай, чувак, дякую, що підвіз. Ласкаво просимо нової, до вашої нової власності. Ви можете багато чого зробити з е, вашою землею, але поки що краще заглянути всередину будівлі. Ну і тут у нас основне керування. Але ми вже грали, тож ми знаємо, яке керування. Погнали. Нам якусь почту. Що у нас тут? Доброго ранку! Ми пишемо цього листа, щоб підтвердити сплату від вашого імені. Повної суми в двісті п'ятдесят золотих в казну торгової промисловості, торгово-промислової палати. Таким чином, погасивши всі борги, що виникли після купівлі майна і залишивши її вільною від усіх боргів, наперекір розбіжності, у вашому випадку ми дякуємо вам за врегулювання платежу, а також підтверджуємо офіційну передачу майна його власнику Холі. Надсиляємо нові права власності. Підпис вашим генеральним секретарем. Гарного вам дня. Окей, нормально. Нам нарешті дали знати, що ми тепер тут. Це тепер наше. Ну що, заходимо в наше нове володіння. Піздець! Хто тут так насрав? Можна було хоча б більш-менш нормальному виді лишити. Що це було? Можна було хоча б, ну, прибратися чуть-чуть, коли ви продаєте, ні? Я розумію, що середньовіччя, тому подібне, але якого фіга? Знахабнілі смерть, хто засмілився потривожити мою сплячку? Сюди вхід заборонено, я не дозволяю якомусь брудному мародеру осквернити цю таверну. Я не мародер. Мовчати! Не намагайся мене обдурити. Ця таверна простояла... Простой... Тьфу, блядь! Ця таверна простояла століттями і стоятиме тим... Стоятиме тиме... <laughs> І стоятиме надалі. Іди геть! Зайда? Я ніколи такого слова не чув. Окей. Взагалі-то це ти на моїй території. Що? Я новий власник таверни. Не можу повірити. Ти клятий дурень. Добре. Почекай хвилинку. Ой, кітя. Ой, кітя. Ой, ти, ти будеш жити в моїй таверні.
Все, нічого не знаю, ти будеш тут жити. Гаразд, пані, вас явно обдурили. Мені прикро, але у цієї таверни немає майбутнього. Повірте, я бачила незліченну кількість власників, що проходили через ці двері, і кожен з них був гіршим за попереднього. На жаль, мій договір зобов'язує мене служити нинішньому власнику таверни, але повір мені, ми не друзі, і це не початок великої пригоди. Нехай наш обох час. І покинь цю місцину. Ти чарівна кішка? Да вони подиви! Йобай! Так, не злись на мене, ти таке мила, але не злись. Як ти смієш? Я Май, та примара, охоронниця з цієї таверни. Ще з часів, коли твої пра-пра-пра дід і бабуся лише з'явилися на світ. Я просто являюся у такій формі, щоб тобі, нікчемний смертний розум, міг її сприйняти. Боже, щось так зазлілося. Ти Ти яка ти няшка? Чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух. Але це вже не має значення. Ти хоч слово з того, що я сказала, почула? Так. І що ж? Я не піду. Мені подобається ця таверна. Господи, що в біса з, нею, з ним не так? Слухай, вже пізно. Якщо підеш далі по коридору, то побачиш старе ліжко. Можеш переночувати тут, але не влаштовуйся занадто зручно. Я хочу, щоб ти пішла на світанку, зрозуміло? Якщо у тебе виникли запитання, клацни на знак питання поруч з твоїм завданнями. Або натисни R. <laughs> Боже, ламайте четверту стіну, давайте, давайте, ламайте, ми ж, ми ж мільйонери. Таким чином ти зможеш дізнатися про своє поточне завдання, не турбуючи мене. Що ти така зла? Ну ти подиви, яка ти няшка. Таким милим кіцям, як ти, не можна бути злими. Блін, ну тут треба поприбирати. Ну тут, чесне слово, треба буде поприбирати, все гарненько розставити. Он ті бутилки обов'язково нахуй. Ну просто я вже уявляю, де що має стати. Тут зразу є кухня. Я в минулих частинах мені приходилося кухню робити самим. А тут уже є. Ні, все, ми тут залишаємось. Ми тут залишаємось. Нічого не знаємо, ми тут залишаємось. Що би не казала нам та прекрасна кіця, ми нікуди не підемо. Ви нарешті прокинулись? Послухайте, вибачте за вчорашнє, я не говорила серйозно. Як бачиш, ця таверна вже не та, що була раніше. Знаю, це розчаровує, але боюся, що попередній власник вас обдурив. Тепер, коли у вас було більше часу на роздуми, вам дійсно варто піти. Я вже сказала, я нікуди не піду. Пішла нафіг, я залишаюсь тут, тим більше. Подивіться, яка тут є киця. Хто б не залишився в такому місці з такою прекрасною кицю? Ще тим більше говорячою, я точно би не покинув таке місце. Ну, щасти, я більше ані трохи не допоможу, навіть якщо ви візьмете швабру зі скрині і у спальні та помиєте підлогу. І столи ви мене не побачите. Побачу, побачим! Побачим, побачим!
Ой, вибачте, я, я мав це сказати. І так, ми йдемо мити, ми йдемо мити підлогу. Будемо прибирати. Приберіть зі столу і витріть плями на підлозі. Ну, погнали. Не вперше. Чесно, ця гра дуже схожа на один із своїх аналогів, це Stardew Valley. Але, як на мене, в цій грі набагато красивіша графіка і набагато її цікавіше грати. Можливо, це чисто моя думка, але, як на мене, так. Тому мені в неї хочеться грати більше, ніж в Stardew Valley. Поглянь, здається, ти і не така вже і безрука. Дякую тобі за все, що ти робиш. Але миттям підлоги і, і брудного посуду цю таверну не відновиш. Я чітко пам'ятаю, як ти сказала, що ми більше ніколи не зустрінемось. Ха! Боже, ну ти slay, slay! Нахабна негідниця! Я зволіла з'явитися до вас лише тому, що... Тому що... Тебе це не стосується. Якщо таверна стала трохи чистішою, це ще не означає, що у тебе з'явилися відвідувачі. Для початку тобі варто перенести лавки поруч із столом. Як ти очікуєш, що люди прийдуть, якщо навіть немає де сіда- сидіти? Ой, це ми знаємо, це ми пам'ятаємо, як це робити. Хава. Я от тебе перехитрю, киця мала. Що? Ось тепер уже є де сидіти. Хм, гаразд. Так, трохи краще. Але все одно досить нудно. Тобі так не здається? Не те, щоб мене це хвилювало, але в одній з коробок я залишила трохи декору. Ось, роби з них все, що хочеш. Викинь у смітник або що. Головне, щоб з цього була користь. Ага. Декор, м'яко кажучи, такий собі. Але давай щось попробуємо. Ось давайте тако поставимо. Давайте картину десь попробуємо повісити. Так от сюди. Вялу квітку. Трохи краще би декор дали, але що маємо, то маємо. Все доволі депресивно, тобі не здається? Це місце схоже на склеп. Можливо, ми могли б це виправити, додавши трохи світла? Я знаю, візьми ці свічки. Якщо відвідувачі навіть не бачитимуть, що їдять, розчаруються. Слідкуй, щоб за їхніми столами завжди було джерело світла, щоб вони були задоволені. Вона нас буквально вчить, як грати. Хоча я, в принципі, знаю, як це грати. І вже якби не новачок. Ось так. Так вже краще. Хоча мушу попередити, що свічки будуть поступово згорати, доки від них не залишиться нічого. Переконайся, що у тебе в інвентарі завжди є запасні, тому що я не зможу провести своє життя, постійно подаруючи тобі нові свічки. Ну, я б могла б, але не буду. То від, бляха, вони обоє слейді, я не можу. Ну, тепер це схоже на справжню таверну. Чудне, чудовенько. Я би не сказав, Тут ще там треба підлатати, там підлатати підлогу, то прибрати, то викинути. Але, але окей, стіл перевернути хоча б. Що? Якщо тобі так не подобається мій декор, купи новий. Власний. Чому б ні? Це єдине, що ти маєш зараз, то змирися. Капець, нас булять. Нас будуть буляти всю гру, походу. Ну це прикольно. Втім, декор поки не найважливіше. Ось ключ від підвалу. Внизу в бочках має бути трохи пива. Принеси його, щоб гості не вмерли від спраги. Бо я колись поїв людей водою простою. І було нормально, і кашею з нізвідки буквально, з повітря. Їм теж було нормально. А тут зразу пиво. Ні, ну, окей. Нічого немає проти, тільки за. Мені, не мені ж його готувати. Мушу зауважити, що я не була там дуже давно. На твоєму місці я прихопила з собою швабру. Хто зна, може тобі доведеться мати справу з тими жахливими щурами. Тут битись іще мож! Все, сотка. десять з десяти, ні, тринадцять з десяти. Все, ця гра в декілька разів краще Stardew Valley. Рекомендую всім. Всім. Реально щури! <laughs> Я можу пиздити щурів. Щурятина. Я ще зможу і це е, щурами годувати. Там черв'як. І ви це... Ну окей, це будуть пити люди, а не я. Тож, якби мені без різниці. <laughs> Це буду пити не я, люди. Ти наробила галасу внизу. Принесла, принесла пиво. Так, і пацюків я теж здихалась. Що? Ти вбила їх? Для чого? Я просто пожартувала. Боги, бідолашний Блангратікус щойно одружився. <laughs> Я просто жартую. Я впевнена, що що це м'ясо стане нам в пригоді. Ти бачила кухню? Зліва від спальні. Зустрінемося там. Окей, йдемо на кухню. Ми зараз будемо готувати пацюкати м'ясо. Гаразд. Бачиш ці два столи перед тобою? Лівий з ножами – це стіл для заготівлі, а правий із сковорідкою – це піч. Деякі страви вимагають інгредієнтів, які доведеться спочатку підготувати на столі для заготівлі їжі. Але, але зважаючи на те, що ти зробила з тими щурами, я не залишу тебе наодинці із ножем. Давай спочатку зготуємо щось простіше. Як щодо пацючих шашликів, обрати рецепт, який ти можеш приготувати, має бути так само просто, як наблизитися до приладу та взаємодіяти з ним. Не дозволяй жиру та бруду відлякувати тебе. Це те, що дійсно додасть травам смаку. Пацюхи? Я не впевнена. Агов, ти хочеш навчатися керувати таверною? Чи ні, якщо у тебе в кишені завалялись кілька стейків реберцями, саме час їх дістати. Гаразд, пацючі шашлики вже на підході. Це саме те, що я хотіла почути. І намагайся не переборщити. Я люблю пацюків середньої прожарки. Боже, ти...
Мега slay! Я нічого не знаю, просто ця кіця, ну, все, це мій, мій мега любимий персонаж в цій грі. Ну просто чух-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 чух. Все. Так, пацючі шашлички, погнали. Отакої. Гарні та хрусткі ззовні і соковиті всередині. Ходімо до їдальні, поки вони не охололи. Гаразд, бачиш той стіл зліва від бару з книгою зверху? Це меню таверни. Коли ти додаватимеш до нього нові страви, відвідувачі замовлятимуть їх. Ну ж бо підійди до меню і натисни Є, щоб додати пацючі шашлики. Поквапся, у мене в животі бурчить. А пан Ратікось завжди виглядав апетитно. <laughs> Маленька ти китя, любительниця пацюків. Чого ти просто стоїш? Ти ж не збираєшся подавати пачу ці шашлики без гарного напою, щоб їх запити. Ти хоч уявляєш, яку спрагу може викликати пацюче м'ясо? Напої потрібно додавати в одний із двох типів диспенсерів. З кранів на барі ти можеш подавати лише газовані напої, наприклад, пиво. Тоді як барил у стіні ти можеш наливати будь-які напої. Це досить просто, навіть ти зможеш це запам'ятати. Ну ж бо, додай пиво в один із кранів. Ми почнемо вечірку. Окей, ось так. Все. Ну, що далі? Чудово. Нарешті все готово. Дай мені хвилинку. Я давно цього не робила. О! Вона вміє перетворятися на людину! А ти можеш стати моєю робітницею? Що скажеш? Я знаю, геш. Бачила би ти своє обличчя. Схоже, ти починаєш розуміти, з ким маєш справу. Я права? <laughs> І все ще не все. Треба лише трошки зосередитись і готово. Фух. Це було важче, ніж я думала. Сподіваюся, я пам'ятаю, хто з нас оригінал. Так чи інакше, на, на чому ми зупинилися? А, точно. Як я вже казала, відвідувачі не будуть просто так приходити в будь-який час, коли їм заманеться. Щоб люди прийшли до таверни, вперше, що потрібно зробити, це відкрити її. Бачиш напис у верхньому лівому кутку екрану? Оцей? Ми знаємо. Ти маєш класнути по ньому лівою кнопкою миші, або натиснути, щоб відкрити, або закрити таверну, коли тобі заманеться. Однак, коли ти вирішиш закрити таверну, спочатку прийдеться винести останні замовлення. Таким чином, виходить, що нові відвідувачі не приходитимуть, а ті, що вже були обслужені, підуть, як тільки закінчать. Після того таверна самостійно закриється. Проведемо, проведемо тест. Відкрий таверну, щоб до тебе почали приходити перші клієнти. Ну, відчиняємо. Ось так.
Угу, все. Не забуваємо прибирати. Прибирати, прибирати. Боже, у них такі коси величезні, я не можу, хочеться прям... Ха! Ой, не час дергати дівчат за хвостики. Час обслуговувати людей. Коли е, люди їдять і п'ють у таверні, підлога і столи можуть забруднитися. Коли це трапляється, тобі доведеться прибирати, щоб твоя репутація серед клієнтів не погіршилась. Іноді вам може захотітися приду... придушити їх за такий безлад. Але пам'ятайте, що ми не надаємо таких послуг. Принаймні, не безплатно. Що таке? У цій таверні ще немає чого випити? Неси пиво. Ніхто не замовляє пиво, що я буду нести? Невже мені треба самому запропонувати пиво? А, ні. А нам навіть гроші не платять, алло! А, а гроші? Ну, тільки тут немає цей, як це називає? Ой, зато нам репутацію дають. Тут немає цей шкали очікування. Як у багатьох іграх, де треба обслуговувати людей. І це насправді великий плюс. Бо в деяких таких іграх ти просто можеш почати чисто: а, що робити, куди, що? Все, ми виконали завдання. Іноді відвідувачі бувають незадоволені сервісом і починають скаржитись. Коли це стається, найкраще підійти до нього і спробувати заспокоїти його за допомогою Е. Хоча, згадуючи власний досвід, цього може бути недостатньо. Не дуже допомогло. Слів буває недостатньо, тож настав час дій. Бери швабру і вдар нею. Натисни F, щоб викинути галасливого клієнта геть. Не хвилюйся, я майже нічого не відчую. Ауч, легше, це боляче. Що ж, тепер, коли розлючений клієнт пішов, ти можеш продовжувати обслуговувати решту. Так, це дотепно. Якщо у тебе закінчиться товар, люди продовжують замовляти їжу та напої. Я можу створити чарівну кашу. Нам нарешті пояснили, відки появляється та прекрасна каша. Це все створює оця наша новенька Майї. Вона створює нам кашу. Нарешті нам пояснили появлення цієї чудесної, неймовірної каші буквально з повітря. Нарешті. Але на смак вона досить прісна. Сумніваюся, що на ній можна заробити багато грошей. Так, це досить цікава здібність. Я навчилася цього закляття під час однієї з моїх подорожей до «Не зважай». Річ у тому, що з відсутністю напоїв магія не допоможе. Якщо у тебе порожньо в кранах або барилах, люди замовлятимуть склянки з водою. Знаю, вода абсолютно не має смаку, але вам, людям, здається, подобається. Пам'ятаєш порожнє відро, яке ти узяла із, із скрині? Вийди на вулицю і наповни його у криниці, потім налий воду в бочку. І вуаля, можна розливати в склянки. Секунду, я ще принесу води. Секунду, секунду, не, не зліться на мене. Ага, все. Тепер у нас є вода. До речі, я готую вам ще досить цікавий відосик по майн... майні, по Майнкрафту, по одному прекрасному сервері. Але мені треба трошки більше часу, щоб його зробити, тому що відео має бути, ну, прям потужні. Ну, прям мега потужне. Потужнометр просто буде скакати туди-сюди. Тому, так, тому ми сьогодні граємо в оце. Але, надіюсь, ви не проти, вам подобаються такі ігри. Так, не злитися тут у мене. А коли до мене нормальні люди прийдуть і будуть мені гроші платити? <laughs> Напої розбавлені водою, тобі просто воду! Тобі просто воду подали. Як вони можуть бути розбавлені водою, якщо це просто вода? Я ніколи не зрозуміла логіку цієї гри. Ніколи! Гаразд, гаразд, гаразд. Ах, я так наїлася. Я б сказала, що на сьогодні ми закінчили. Буде краще, якщо ти закриєшся, і ми трохи відпочинемо. Мені так треба дещо зробити. Хоча, якщо ти хочеш продовжити практику, відкрий таверну знову, і я зроблю ще копії. Але я раджу тобі лягти спати. Завтра на тебе чекає важкий день. Гарного відпочинку. Ну, ми чуть підняли репутацію буквально на пані кішці Маї. Пані Маї. Теж цікаво, що за вона дух? Ой. У мене ще одна людина чекає. Окей, поки вона буде їсти, я, може, щось вам розкажу. І так, я роблю відосик, досить цікавенький, тож поки що ми перекантуємося цією грою, щоб вам не було сумно і без мене, і щоб ви змогли ще щось подивитися, поки мене, ну, поки я роблю цікаве велике відео. Тому, надіюсь, ви були раді.